І так, доброго-доброго дня. Сьогодні я продемонструю вам ось такий художній хрестик. Так, хрестик називається розсипний. Він виконується з двох, він складається з чотирьох полухрестиків. Ось так. І можна вишивати, наприклад, знизу ось так, зверху, бачите, ось такі можна вишивати. І почнемо, як він у нас вишивається. Ось так. Дивимося. Полухрестик. Ось так я зразу зробила. Раз. Ось так. Два. І три. Бачите, на нього ще кажуть полухрестик. Тим, що він складається з чотирьох полухрестиків ось таких. Як вам легше, щоб вишивати? Ось дивіться, у нас є центр. Так, і ми з центру починаємо, наприклад. Раз. Ідемо в правий верхній вугол, пропускаємо і в нижній лівий. Є. В серединку, в правий верхній, витягнули. В серединку, правий нижній, проділи ось так. Бачите? Ну, повторюю, нічого складного тут у виконанні немає. Бачите? Просто ось так полухрестиками, що вишивається. Ось так. Ось. Так. Бачите? Є. Як же ж зверху ми розпочинаємо? Ну, давайте я розпочну. Покажу вам верхній варіант та нижній. Раз. Повернулися ось так. Два. В ту ж саму точечку. Раз. Знову. Раз. Бачите? Ну, повторюю, нічого складного тут немає. І так само його можна вишивати знизу. Зараз покажу, як знизу. Все те ж саме. Раз. Раз. Ай. Ось так.
Ось так. Бачите? Нічого, повторюю, складного тут немає. І так само можна його вишивати на листочку в клітинку. Зараз вам продемонструю. Так, беремо листочок клітиночку. Ось він у мене. Беремо голочку та ниточку. Так. Ось оці положу. Так. Зав'язую вузлик. І показую ще вам на листочку клітинку. Наш центр. Раз, два, три, чотири. Знову центр. Ось так собі можна поставити точечки, щоб було більш зручніше. Починаємо. Так. Ось так. Проділи. Раз, два. Ой-ой, зачепила. Знову дивимося. Раз, два. Знову дивимося. Раз, два. Подивіться, і в мене що? Я вже його закінчую. Ось так. Розпочинаю наступний. Знову раз, два. Я просто крутю, тому що мені незручно вишивати тим, що в мене селфі-палка. Тим я його перекручую. Можете трішки порвати його. Цей папір. Нічого страшного тут немає. Це взагалі це ж папір. Нічого тут страшного немає. Якщо ви якусь допустите помилку, можна розпочати спочатку. Ну, тому не хвилюйтеся, ви бачите, нічого, повторюю, тут складного немає. На листочку можна це так само зробити, і як на тканині. І на листочку більш зручніше вам навчатися вишивати, чим зразу на тканині. І ось такі у нас з вами виходить ось такий хрестик. Дякую за увагу, бережіть себе та гарного всім дня. До побачення!